Доброго дня! Це Роман. У нас сьогодні свято Спаса, яблучний спас. От, хочу вам ще раз показати наш город, який виріс. Отакі в нас соняхи ростуть. Це в Валентини такі квіти. Вони отруйні, ядовиті, я не знаю, як вони правильно називаються, але ростуть вони ось такі. І розпускаються вони в основному вночі, ну, в, на вечір, десь після восьмої вечора, дев'ятої, ну дуже гарна квітка. Покажу вам от соняхи наші. Ростуть такі великі, гарні. Ну, вже вони соняхи перецвітають. Ага. Зараз я покажу ще вам наша картопля. Вже можна буде скоро її копати. Ще з якихось тижні два. Яблука в нас дуже багато цього року яблук. Ми вже назбирали оце все в яблуках. Ми вже назбирали літрів тридцять соку. Це відер з п'ятнадцять-вісімнадцять яблук. Вже зібрали, щоб просто не ламалися гіляки в дерев. Хоча ще не сезон на яблуки. Ось така в нас тут фасоля росте. Ми на неї натягнули сітку. Кукуруза наша. Вже дуже смачна кукуруза. І наші, наші помідори. Наші помідори такі вже, вже великі. О, вже червоніють. Отакі помідори. А вже ми назбирали більш ніж два відра помідорів. І ще в нас є, ну, дуже багато. Отакі чері. Такі от чері помідорчики. О. М, Дуже смачно. Ось тут у нас теж чері. Отам це такі сливові будуть помідори. Ну, помідори цього року дуже, дуже класні. Ми вже зробили багато томату. Ну, тобто не томату, а, а такого соусу для стейків, для шашликів, домашнього соусу, ну дуже смачний. А оця грядка, бачите, трохи гірша вийшла. Тут їм не подобається, того що тінь від яблуні. Але от дивіться, наскільки багато яблук. Якщо от взяти, взяти гілку, тут дуже багато яблук. Просто багато гілки, аж гнуться. От ще одне яблуня. Дивіться, просто гнуться гілки. Ви гляньте. Яблук цього року дуже багато. Просто дуже. Дивіться, все в яблуках. І це ще вони зелені, ще вони не достигли, ще їм з місяць. А вони вже так обгинають Голяки. Так що такі в нас справи. Все в нас добре. Працюємо, допомагаємо, вирощуємо. Та й отак.